Нервова система. Ми можемо її, ну це буде все, ну як би так можна сказати, штучно з одного боку, а з іншого боку, це е, розподіл, класифікація нам потрібна для того, щоб її вивчити, її пізнати більш глибше. Ось, я хотіла напис-, показати, що, по-перше, що відбувається з нами, те, що ми з вами на практиках досліджуємо, ми вводимо сенсорну інформацію. Ми вводимо сенсорну інформацію через рецептори. Рецептори – це слово, яке теж має багато фізичних значень, але просто поки що рецептори. Аферентні або чутливі. Тобто нейрони можуть бути в нервовій системі, бути, вони спеціалізуються на тому, щоб прийняти інформацію. Рецептори, це називаються нейрони аферентні, чутливі, іншими словами вони називаються, і вони реагують, ну, збуджуються від тих, тих змін, які навколо них відбуваються в клі-, позаклітинному просторі або навіть і в навколишньому середовищі, якщо ми будемо говорити про, наприклад, орган чутливу систему, нервової системи, як, наприклад, око. Угу. Ось. Сигнали від рецепторів і органів чуття надходять до центральної нервової системи. Нагадайте собі, центральна нервова система – <laughs> це, в першу чергу, головний мозок і спинний мозок як єдине ціле. В принципі, вся нервова система єдине ціле, просто ми, ще разочок, ми так її а, м- розмежовуємо для того, щоб потім синтезувати і побачити ці зв'язки. Ось від цих чутливих нейронів передається інформація в відбувається інтеграція сенсорних повідомлень. Тут же інше слово повідомлення, інформація, повідомлення, і все це не інше, не що інше, ніж е, наші електричні імпульси, електричні імпульси, які проходять в нервових тканинах, нервової, нервових клітинах. Головному мозку, мозкові також може бути, і це первинна спинний мозок, і навіть в цьому спинному мозку може вже прийнятися якесь рішення, якщо такий рефлекс, який, наприклад, буде вас якби так супроводжувати, якщо ви до чогось дуже холодного або дуже, ну так, не слабо, до гарячого доторкнетеся. І тому от дьоргування буде прийматися раніше, ніж ви усвідомите, що вам гаряче чи боляче. Це на рівні спинного мозку. Але, в принципі, інформація у нас багатомодальна, тому що через зір, через слух, через дотик, ну, тобто такі механічні впливи, це модальність, можна сказати, надступає інформація, обробляється, інтеграція цих інформативних потоків відбувається для прийняття рішень.
Рішення приймаються, і у нас є вихідні моторні реакції. Це програма організації рухової діяльності або діяльності якихось органів. Це відбувається передача через інші нейрони, які називаються еферентні, то ті, які передають інформацію, передають інформацію до інших нервових клітин або до інших клітин і органів. І таким чином ми маємо рухову діяльність. До скелетних м'язів організація відбувається через, ну, ми будемо з вами довільно рухатися, але ці ж м'язи можуть і мимовільно скорочуватися. А крім того, ще у нас є гладкі чи гладенькі м'язи, які так будуть відповідати збудженню від на них впливу від нервів, які будуть знаходитися в так виділеної автономної нервовій системі. Тобто ми за це <laughs> відповідаємо опосередковано, але ми можемо впливати на стани автономної нервової системи, знати, які вони бувають, і впливати уже з усвідомлення. Оце зараз ми з вами будемо на практиці, на килимку усвідомлювати раніше не усвідомлене. І це збудження буде відбуватися через те, що ми будемо з вами якісь рухи, рухи відтворювати, змінювати їх, і ми будемо бачити нову інформацію, бачити, чути, відчувати, ну, через слух, зір і в більшій мірі через пропріоцепцію, тобто те, як нам підказують наше тіло, в якому положенні воно знаходиться, і інтероцепцію, а як вам це з цим жити, вам це легше або складніше. І таким чином обмін інформації відбувається між чутливою часткою потоків і вже руховою вихідною через інтеграцію. Ну і я вже проговорила про аферентні, не еферентні нейрони. А це доволі складно, якби так, запам'ятати, але чутливі або рухові можна замінити. І, але головне, щоб у вас схема в голові промалювалася, що те, як ви рухаєтеся, від, буде прямим наслідком того, що ви відчуваєте. Відчуваєте, чи усвідомлене, чи не усвідомлено, але це буде потоком інформації для обробки в інтеграції, потім переходити в програму ваших рухів. І тут ми можемо побачити побачите, де написано шкіра, як в дужках рецептор, це просто загальна назва рецепторів, багато буває, і це і на клітинному рівні, і на органному рівні. Будемо вважати, що рецептори, збуджуючи, будуть передавати інформацію по аферентному нейрону. Дивіться, де знаходиться його тіло за межами спинного мозку. Спинний мозок у нас по центру знаходиться. І у цьому аферентному нейрону, нейроні є оцей вираз, видовження цитоплазми одне, а потім воно розголужується на дендрити, які збирають інформацію зі шкіри, і на аксон, який передає інформацію. Аксони передають інформацію. На рівні спинного мозку одразу може зв'язатися цей нейрон з еферентним нейроном, який буде рухову діяльність передавати до м'яза. А може тут бути ще додатковий вставний чи інтернейрон, який буде теж приймати рішення. От це <laughs> рішення приймається, в принципі, на рівні наших елементарних таких часток нервової системи. І або, або передаватися вище по стовпах, стовбурах наших каналів передачі інформації до головного мозку, де вже буде прийматися рішення на основі інших даних, і рухова діяльність буде трошечки іншою. Добре, і наостанок я, ми з вами ще одну загальну таку схему подивимося. Центральна нервова система, периферійна нервова система. Ми бачимо стрілочки, які сполучаються і знаходяться в постійному русі інформа... між з периферійною нервовою системою. Це все те, що не є центральною нервовою системою, тобто не є головним і спинним мозком. І от таким чином з периферії, від ваших кінчиків пальців, на руках, ногах, від голови, від всіх наших внутрішніх органів поступає інформація, а потім спочатку центральну нервову систему, а потім виходить в якості програм дій. І у нас ось сенсорна чутлива чи аферентна частина периферійної нервової системи, можемо на неї спиратися. Передається інформація в центральну нервову систему. Моторна рухова, ми приймаємо інформацію. Моторна рухова еферентна частина периферійної нервової системи. І так окремо у нас є кишкова нервова система, <laughs> окрема історія, окрема царина. І це дуже цікаво, але це виходить за рамки наших досліджень сьогодні точно.
А ось моторна чи рухова еферентна частина периферійної нервової системи, вона вже у нас розгалужується на соматичний відділ і автономний. Я вже це проговорила, просто іншими словами, соматичний нерв... відділ моторної частини периферійної нервової системи, він, відповідно, нам дає довільні рухи, тобто те, що ми з вами плануємо, те, що ми можемо сконструювати, і ми сьогодні цим будемо займатися. Автономний відділ – те, що ми не можемо проконтролювати. Ну, до цього відноситься робота наших е, і внутрішніх органів, і реакції такі, які ми не усвідомлюємо, робота наших судин, якщо вони стискаються, ну і інші, інші такі реакції тіла, які ми не контролюємо, серцебиття, наприклад. Але опосередковано ми можемо, звісно, змінити або сповільнити нашим диханням, і ви будете, чи навпаки, якусь таку діяльність фізичну зробити, що ви відмітите, що серцебиття стало чіткі, <laughs> як це, швидшим. Ось, і так, наступна у нас ідея, що вже автономний відділ моторної частини периферійної нервової системи у нас ділиться на симпатичну частину і парасимпатичну частину, на, ну, іншими словами, на збудження всього організму, де дійсно підвищується тиск, наприклад, чи а з іншого боку сповільнюється травлення, процес травлення, а в парасимпатичній частині, тоді, коли ми відпочиваємо, якраз процес травлення виходить на перші щаблинки, дихання стає більш повільним, серцебиття повільнішим, ну, тобто це такі постійні, ну, я окремо такими великими мазками проговорила, а в принципі наш кожен подих, він формується від симпатичного збудження симпатичної нервової частини – це вдих, і збудження парасимпатичної частини – це видих. Так. Так що ми з вами зараз підемо на килимки і якраз засвоювати весь цей досвід, який ми з вами напрацюємо в процесі дослідження.